Дивлюся на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю. Ймовірно, ви чули ці рядки, та чи знали ви, що їхній автор – це поет родом з Донеччини Михайло Петренко? Це рубрика «Культ Сходу». Підтримайте нас, тисніть на вподобайку та залишайте свої коментарі. Михайло Петренко – український поет-романтик, в біографії якого й досі багато загадок. Більшість дослідників сходяться на тому, що народився він у тисяча вісімсот сімнадцятому році в Слов'янську. Батько був губернським секретарем, служив у Слов'янській ратуші. Родина була освіченою, належала до місцевої еліти. Серед їхніх предків були козаки Ізюмського полку, міські службовці та чиновники. Про дитинство Петренка відомо небагато. Ймовірно, він навчався у Слов'янську, а з тисяча вісімсот тридцять третього року жив і здобував середню освіту в Харкові. Потім вступив на юридичний факультет місцевого університету. Відтоді належав до Харківської школи романтиків, літературного кола, що сформувалося довкола навчального закладу. Саме в Харкові, в поетичному альманасі «Сніп» вперше з'явилося ім'я Петренка. Там друкували його вірші, серед яких знамените «Дивлюсь на небо та й думку гадаю» – твір, який став народною піснею.
Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю.
Після університету Михайло Петренко служив у Харківській палаті кримінального суду. Завдяки старанності швидко просувався по службі і став, якщо казати сучасною мовою, прокурором. Разом із дружиною дворянкою Анною Миргородовою оселився в місті Лебедин на Сумщині. У подружжя було принаймні шестеро дітей, але не всі з них пережили дитинство. За гарну службу Петренко кілька разів отримував нагороди, втім у військових діях участі він не брав. Згодом його поезії друкували в різних збірниках. Петренко писав про людську самотність, мрії, небо й волю. Рядки «Дивлюсь на небо» стали символом українського романтизму, відображенням внутрішньої свободи людини, яка прагне духовного польоту. Загалом Петренко є автором дев'ятнадцяти поезій, надрукованих протягом тисяча вісімсот сорок першого — сорок восьмого років у харківських альманахах. Багато сторінок з біографії письменника досі не досліджені, ба більше, немає ані його світлин, ані портретів. Те, що ви бачите, лише реконструкції його образу. Помер Михайло Петренко у сорок п'ять років в Лебедині від хвороби, яка ускладнилася лихоманкою. Поховали його нібито на місцевому цвинтарі, втім могилу досі не знайшли. А чи знали ви про цього поета з Донеччини? Напишіть у коментарях та підпишіться на соцмережі «Точки Сходу».